Мої любі, всім вітання. Громадська організація «Олегів Щит» приймала участь у змаганнях не тільки з гирьового спорту, а ще й з пауерліфтингу та з легкої атлетики.
Вагу встановлено Савчук Ярослава сто сімдесят п'ять.
двадцять п'ятого травня Кубок столиці з окремих вправ пауерліфтингу. Наш спортсмен Ярослав Савчук виступав з жиму лежачи. Це була Федерація Комітет пауерліфтингу України. Було заявлено вагу спочатку сто сімдесят п'ять,
Вагу взято сто вісімдесят для Курачик Віктора.
сто вісімдесят п'ять. Давай, давай, давай!
Вагу взято.
І сто дев'яносто кілограмів.
На жаль, сто дев'яносто для Курачика.
Також наш побратим, працівник Де Ес Ен Ес Данило Скадин виступав на змаганнях з легкої атлетики Федерація легкої атлетики України. Після трьохрічної перерви через початок повномасштабної війни до Києва знову повернулися традиційні змагання з легкої атлетики «Київ Атлетик Фестивал» на призи президента Федерації легкої атлетики міста Києва Віктора Гринюка. двадцять п'ятого травня на столичному стадіоні зібралося близько триста атлетів, щоб взяти участь у професійно-аматорському турнірі. Данило Скадин приймав участь в розділі «Аматори» на забігі півтори тисячі метрів і став п'ятим. Вітаємо з цим результатом. Змагання Федерації легкої атлетики Києва. Біжимо. Олександр Мусенко біжить сорок метрів. Даня півтори косаря, номер сто шістдесят вісім, Ю-баланс. З гир на біг, оце перепрофлювався. Це ви звикли, що типу, в гирях кандидатів зразу дають. Тут на другий розряд треба померти, щоб пробігти. Отак.
Це я. Сьогодні два змагань. Ярослав Сіхти Гопів Савчук пожав майже сто дев'яносто, третім підходом сто вісімдесят два з половиною кілограми. Чекаємо нагородження. Оце Даню повели на старт. Так, все, ладно. А я знімаю фініш. Що, Даня, друге коло! Молодець! Так, Даня поки йде третім. Щось там кричать на Даню. Нормально йдемо. От так. Де наш бігун? Ну, це якісь модні. Вони вже приймали участь. Останнє коло. Оце якісь, ну, професіонали. Вони вже тут медалі отримали. Даня, третім йдеш! Нормально. Нормально. Хорошо, Даня, дихай, дихай. Хорошо, останнє коло. Ну це модні, вони знають, вони зараз дожинають його. От, пришвидшення. Є фініш, перший, другий. Так, де нам Даня там, де? Дані хтось телефонує. Так. Третій. Это не наші, не наші. Даня, давай, давай! Молодець. Десь п'ятий, мабуть. Ну що в третім? Ми не знали, як воно бігають там люди ці. Наступний раз ми робимо цей, е, пропонуємо біг без правил. Тобто біжиш, біжиш, розвернувся, фу, йока. Що потушив, в ноги пройшов і побіжав. А так не цікаво. Вони хитрі, вони знають якусь там схему, як бігати. І Даня йшов третій, але потім його здогнали, і є п'ятий. Ну, для кандидата в майстри спорту по гирьовому спорту пробіжати так нормально. І так, мої любі, сьогодні програма по максимуму виконана, навіть перевиконана. Ярик вже очікувано став перший, ну, попереду, <laughs> тому що він був один в вазі, і він став перший. Ну, це не показник, ми кажемо завжди правду, тому Олегів Щит відрізняється своєю відвертістю. Він став ще третій в абсолютці. Ось, так він пожав на третю, на другу спробу сто вісімдесят два з половиною, рекорд у нього сто вісімдесят сім і п'ять. сто дев'яносто не пішло, але третій в абсолютці став, виграв еспандер і мішок протеїна. Даня перший раз у житті на таких змаганнях півторашка пробіжав на третій розряд на олімпійському виді спорту. Хоча сам він вже, ну, для олімпійського виду спорту починати тридцять два роки, це досить вже так, ну, трохи вже запізно, але третій став, ой, п'ятий став, а що в третій два з половиною коли навіть професійні ці атлети запереживали, думали, що він пришвидшиться і так буде біжати всі кола і не, ну, здохне. А він здох, тому що нема в нього е, досвіду, але, ну, це, все виконали. П'ятий, Даня став на чемпіонаті Києва з легкоатлетиці забіг півторашка. Ось тридцять два роки, ДСНСник вже цей, скоро буде офіцером, молодець.
Ну супер, все, все програма виконана. Ось Даня, тут його не бачимо, ось він тут десь є. От бачите, як людина півторашку пробігла. Виглядає накачаний, як ці, як от вони як стайри, всі такі атлетичні. Все. А ми будемо тепер приймати участь в них в змаганнях і всіх наказувати. Гирьовики Києва е, карають <laughs> легкоатлетів Київщини.